Привіт! Ви на каналі Англійська для своїх. Сьогодні поговоримо про перший тип умовних речень First Conditionals. Взагалі, в англійській мові є нульовий, перший, другий і третій тип. Але сьогодні поговоримо про перший. На мою думку, він найбільш вживаний. Такий тип речень виражає умову, за якої можливо виконання якоїсь дії у майбутньому. Такий приклад. Якщо погода буде гарна, ми підемо на прогулянку. Речення складається із двох частинок. If the weather is fine, якщо погода буде гарна, умовна частинка і основна частинка. We will go for a walk. Ми підемо на прогулянку. Зверніть увагу, як в англійській, так і в українській мові обов'язково кома, яка відокремлює підрядне речення. Як же утворюється такий тип речень? Глянемо на наш приклад. If the weather is fine, is – це дієслово to be у теперішньому часі. Умовна частинка будується у теперішньому часі. We will go for a walk. Ми підемо на прогулянку. Тут майбутній час. Хоча українською мовою ми чуємо, якщо погода буде, майбутній час, ми підемо, також майбутній час. В англійській мові, зверніть увагу, трішки по-іншому. Умовне речення, умовна частинка іде у теперішньому часі, основна частинка іде у майбутньому. Єдине, що ми можемо замінити will, майбутній час, на модальне дієслово can. If the weather is fine, we can go for a walk. Ми можемо піти на прогулянку. Ще один нюанс. Ми можемо міняти місцями частини умовну і основну, і від цього нічого не зміниться, як в українській мові, так і в англійській. Ми підемо на прогулянку, якщо погода буде гарна. We will go for a walk if the weather is fine. Єдине, на що треба звернути увагу, кома не буде ставитися, тому що на першому місці буде стояти основна частинка. Давайте розглянемо ще один приклад. Якщо він знатиме англійську, він знайде гарну роботу. Якщо він знатиме англійську, умовне речення. Згадуємо, будуємо у теперішньому часі. If he knows English, він знайде гарну роботу. He will find a good job. Або, можливо, he can find a good job. Він може знайти гарну роботу. Ти не пропустиш нове відео, якщо підпишешся на цей канал. Ти не пропустиш нове відео. Основна частинка, основне. Будуємо у future simple. You will not miss a new video, якщо підпишешся на цей канал. If you subscribe to this channel. І це правда. Бувайте! До зустрічі в наступних відео!